Доброго недільного ранку, друзі. Сьогодні той самий день, коли навіть будильник прокидається і каже «та ну його». Давайте подякуємо світу за цей світанок, за можливість лежати під ковдрою довше, ніж звичайно, і за те, що ми все ще можемо стати ще щасливішими. Бо щастя – це не Wi-Fi, воно не відвалюється, коли виходиш на балкон. А ще пам'ятайте, неділя придумана не для справ, а щоб відчути, що ви є головна справа цього світу. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. І одразу до свят, бо без них неділя може перетворитися на понеділок, а нам це не треба. Сьогодні день магазинів секонд-хенду. Офіційно день, коли можна купити джинси з історією, а не кредитну історію. У цих магазинах речі вже бачили більше пригод, ніж ви за літо. Там є сорочка, яка пережила три весілля, два розлучення і один корпоратив. І вона ще міцніша за наші нерви. А ще сьогодні Міжнародний день чорного кота, тобто офіційно день, коли можна перестати лякатися тварини, яка просто вирішила бути стильнішою за всіх. Чорні коти не приносять нещастя, вони просто майстри драматичного входу, бо що крутіше, звичайний кіт чи кіт, який виглядає так, ніби щойно вийшов з рок-концерту. А тепер про іменини. Сьогодні ми вітаємо Олексія, Дмитра, Іллю, Мирона, Павла та Уляну. Бережіть свої імена, бо вони сьогодні світяться як неон на дискотеці. І про прикмети. Якщо сьогодні тепло і ясно, то листопад буде настільки красивим, що навіть календарі захочуть на нього підписатися. Якщо ж похмуро і дощитиме, готуйтеся до листопада, який буде настільки мокрий, що навіть гумові чоботи попросять відпустку. А тепер про те, що сьогодні категорично не можна робити. По-перше, не можна позичати гроші, бо інакше гроші образяться, зберуть валізи і поїдуть у Туреччину без вас. А ще не можна торгувати, бо торгівля в неділю – це як шашлик у веганському кафе, ніхто не оцінить. А тепер про те, що нам обіцяють з вами зірки, це гороскоп. Овен. Сьогодні ви можете відчути дивне бажання дивитися на холодильник без причини. Це нормально, холодильники теж люблять увагу. Телець, вам випаде шанс знайти у кишені шкарпетку і не свою. Близнюки, сьогодні ви зрозумієте, що двері, які ви відчиняли все життя, закриваються з іншого боку. Це відкриття вас здивує. Рак, вам сьогодні сни снитимуться, навіть якщо ви не спите, тримайтеся. Лев, хтось випадково назве вас чужим ім'ям. Це знак, що ви багатоверсійна людина. Діва, сьогодні ви раптом зрозумієте, що чай можна пити і без ложки. Всесвіт аплодує вашій сміливості. Терези, у вас буде відчуття, ніби хтось дивиться. Це, напевно, ваш Wi-Fi роутер. Скорпіон, вам сьогодні посміхнеться незнайомець або дзеркало. Стрілець, у вас буде сильне бажання підкинути монетку, і ви зрозумієте, що монета теж хоче свободи. Козиріг, сьогодні ви відчуєте, що сходи дивляться на вас у відповідь. Це добре. Водолій, ваша тінь сьогодні зробить щось дивне, пильнуйте. Ну і риби, у вас з'явиться ідея, яка настільки дивна, що ви самі її не зрозумієте. І правильно. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Друзі, сьогодні неділя, заслужений вихідний. Це ваш шанс сказати світу, а сьогодні я нічого не мушу. Сьогодні ви власники часу. Ви маєте право не пояснювати нікому, чому п'єте чай з трьома лимонами чи чому дивитеся серіал про середньовіччя замість того, щоб бути продуктивними.
Бо продуктивність – то ж понеділок, а неділя – це мистецтво бути собою. Пам'ятайте, сімнадцяте серпня буває лише раз на рік, але неділя буває лише раз на тиждень. І сьогодні саме той день, коли варто просто дозволити собі бути унікальними, трохи смішними, лінивими і щасливими. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Будьте такими ж світлими, як чорний кіт у сонячному вікні. Зустрінемося у новому дні, навіть у новому тижні, а сьогодні насолоджуйтеся тим, що вже є. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.